Богу. Я радий разом з вами бути перед лицем Господнім. І моє бажання сьогодні поділитися Словом Божим, порозсуждати разом з вами про молитву. Таке якби коротке слово, молитва. Але я надіюсь і вірю, що для кожного із вас це не просто слово, але це слово, яке ви використовуєте кожен день у своєму житті. Воно має велике значення для християн. Його використовував сам Ісус Христос, і воно має дуже просте значення. Якби молитва, другими словами, це розмова. Але я б не сказав, що це просто обична розмова. Да? Це набагато більше. І все ж таки, як перед початком, я перший раз тут у вас, я думаю, що було б добре познайомитися. Да? Я був би радий познайомитися з кожним із вас, кожен, хто є, як його звати, побувати у вас в гостях, але ми ограничені, да? І мене звати Вова, я з України, і вже деякий час живу в Америці, також можу сміло сказати, що я вже з Америки. Ми приїхали в гості до Толі Крота з дружиною, вона з його рідні, а я сам з Бердичева, з України. Також передаємо вам вітання з тих всіх місць, з тих церков, де ми бували, тому що Бог дарував нам таку велику родину християнську, да, що де ми є, нас оточують брати наші і сестри. І так як бажання моє говорити про молитву, що я хотів би сказати зі свідчення зі свого життя. Знаєте, того багато чого, можна сказати, що ми молимося, да, так якби вираз такий, то я можу засвідчити сміло, що дуже багато з того, що я молився, і в молитві просив у Господа, Бог дарував відповідь, і Бог дарував його для мене. І сьогодні хочеться більше поговорити іменно ще про молитву, знаєте, на основі Біблії все ж таки. Так як ми говорили, що молитва – це є розмова, ми молимося, християнам потрібно молитися, але давайте подивимося, які все ж таки були історії про молитву в Біблії.
щоб якби це було для нас підтвердженням того, що це дійсно потрібно робити для християн. І перше, що хотілося прочитати, це слово згадати з життя Ісуса Христа, яке записано в Луки, 11 розділ з першого вірша. І каже: «І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів». Знаєте, читаючи ці слова, я багато перечитував, і буквально сьогодні чогось таку звернув увагу, чого цей учень каже, що Ісус, навчи нас молитись, як ти молишся. Тому що євангелист говорить, каже, що це сказав він слова для Ісуса після того, коли побачив, як Ісус молився. Я думаю, що він не один раз це бачив, але він каже, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів. І це були учні Христа на той час. Да, вони були апостолами пізніше, да, Бог, Ісус послав їх, щоб вони несли слово Його, але все ж таки Він був для них вчитель, Він навчав їх. І ось вони приходять до Нього і кажуть, що навчи нас молитися. І кажуть, тому що, ну так прийнято, да, каже, тому що Іоанн ось навчив учнів. І ми знаємо багато прикладів, якщо так подивитись, люди люблять використовувати і люблять говорити ту молитву, яку їх навчили. І сьогодні є багато людей, які кажуть, мене навчила мою молитву бабушка, мене навчив хтось там інший, в церкві вчать молитися. І дуже в католицьких, да, в православних церквах там є цілі молитвенники, як потрібно молитися, є молитва на те, молитва на інше. І сьогодні порою, я б сказав, чогось в багатьох церквах, іменно протестантських, не сильно так приділяється увагу молитві, не вчать молитися, а говорять на тому, ну молитва – це розмова з Богом, говори все, що ти хочеш. Просто розмовляй з Богом. Але я думаю, що нам потрібно все ж таки вчитись молитись, дивитися приклади тих молитв, які молилися інші, і брати його, ті слова молитви для себе, молитися дійсно тими словами, які молилися, може, інші люди, які є прикладом для нас. Тому що ми можемо молитися, у нас можуть бути великі бажання, ми можемо багато чого хотіти, багато чого розказувати для Бога, да? Але коли ми молимось, коли ми спілкуємося з Богом, це є добре. Але чогось люди порою, коли спілкуєшся так на практиці з людьми, і задаєш таке питання просте: скільки ти сьогодні часу молився? Ой, а я сьогодні забув помолитися, не було часу, так спішив на роботу. А чи молитеся ви з дітьми? Та ні, ми не молимося, бо тому що їм треба зранку в школу або мені там на роботу, і в нас немає часу разом помолитися.
Ну добре, ну вже є вечір, вже коли вечором збираєтесь всі разом. Та ні, я чи пізно додому вертаюся, вже всі сплять. І чи немає такого знайомих ситуацій у вашому житті? Говорячи далі про молитву, що хотілося сказати, що молитва для нас – це як приклад, коли молиться хтось інший. І читаємо Біблію, ми знаходимо приклади багато в Біблії, да, про молитву. Ми молимося молитву Ісуса Христа «Отче наш». Я не хотів би сьогодні, може, там цитувати, перечитувати як приклад Ісуса Христа молитви «Отче наш». Хотів би, щоб ви згадали, чи у вас є такий приклад молитви з Біблії, яким ви молилися б. Молилися, може б, кожен день, як молився хтось із тих, хто вірував в Бога, тих, хто дружив з Богом. Згадайте, чи у вас так в житті знайшли ви для себе той приклад, чи є у вас та приклад молитви, яким ви молилися, кроме «Отче наш». Я якось поставив собі це запитання, шукав відповідь на нього. У мене є багато прикладів, але один, який саме більш мені подобається, який я так, можна сказати, коли порівнювати, да, коли ставити там на перше місце, яке хотілося повторювати б кожен день. Я для себе вибрав такий приклад і хочу поділитися його разом із вами. Такі слова, які колись молився Давид. Це Псалом 138. Ось він сказав такі слова, там буквально весь псалом звучить дуже гарно, дуже багато написано про молитву, про його спілкування з Богом, що він просив у Бога. Тому що ми знаємо, він багато, да, спілкувався з Богом, він був другом Божим. Але що він сказав ось, до Бога звертаючись, 23-й вірш і нижче, говорить, каже: «Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивись, чи нема у мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний». Знаєте, для мене ці слова, вони являються смислом життя, тому що дійсно чогось так трапляється, коли ти керуєш сам, ти вибираєш сам, куди тобі йти, що тобі робити, порою можна зайти не туди. І навіть на прикладі Давида ми це бачимо. Бог дарував йому таке велике благословіння, Бог його благословив, що він мав велику владу вибирати, що робити, як робити. І один з таких його прикладів, не хочу перечитувати все, але я думаю, що кожен із вас його знає. Хотілося б згадати, що коли йому сподобалась одна жінка, і він захотів, щоб вона стала його дружиною. Якими шляхами неправедними, да? Якими шляхами він це зробив? Що, можна сказати, щоб досягнути це, да? Все ж таки вона стала його дружиною. І він так це все зробив, що майже ніхто нічого не зрозумів, ніхто нічого не побачив. Але, каже, прийшов до нього одного разу пророк Божий і сказав йому про це все. Сказав йому прямо про це все. І знаєте, коли читаючи це, записано там в Царств, є такі слова, які Бог звернувся до нього. Я думаю, що ці слова сьогодні можуть звучати до кожного із нас. Тоді, коли ми щось хочемо, да, і ми не знаємо, як його досягнути. Або ми вже думаємо, що у нас є сили, у нас є мудрості, є фінанси, є здоров'я, і ми зможемо це собі мати, і нам не потрібно звертатися до Бога за допомогою. І знаєте, там такі слова, не хочу багато всього говорити, але такі слова в простоті так сказано, сказав до нього пророк. Каже, я тобі дав все, але якби тобі цього було мало, і ти просив би ще, я б дав би тобі ще більше. Про що це говорить, що Господь сьогодні дав нам багато? Знаючи, що ми на цьому місці, порівнюючи з життям з других країн, порівнюючи життя з другими людьми, Бог благословив дуже сильно нас і дарував нам багато всього. Слава Богу, дійсно. Давайте будемо славити Бога і дякувати Його за це. Але я думаю, і дивлячись, будучи вже на цьому місці, проживаючи 4 роки, бачу, як люди бажають все одно все більшого, більшого і більшого. І порою, дивлячись на їхні ці шляхи, як вони дійсно це приобретають тими шляхами своїми силами, і порою це все закінчується не дуже добре. Тому є якби сьогодні бажання, щоб дійсно ми пам'ятали про молитву. І пам'ятали про ці слова Божі, які Бог говорить, коли нам щось мало, щоб ми молились і просили у Бога. І Господь, Він сильний дарувати для нас. Але як приклад, також пам'ятали і чогось моє бажання, щоб ми зараз разом, кожен відкрито, хто може сказати, хто, я думаю, що це слова, які треба набратися смілості сказати. Дійсно, Давид це зрозумів, і він це записав. Він вже після того не скривав все, але він сказав, що да, Господи, ти досліди, ти подивися на мої шляхи. Я не хочу їх скривати, але ти подивися, чи не на опасному ли я путі, каже так русський переклад. І якщо що не так, каже, то ти, Господи, виправ мене. Тож давайте встанемо і дійсно помолимось і скажемо ці слова Господу. Амінь.